Шановні депутати, я коротенько.
Це питання не Так, Микола Миколайович, слово.
Я коротенько, я вам хочу нагадати засідання нашої президії, на якій ми усі прийняли рішення. Чому таке питання у нас виникло по будинку культури? У нас абсолютно ж нема претензій, ваші, наші, він, він ну, загальний, общий, вибачте. Але коли ми його передаємо, це наша точка зору, ми її не нав'язуємо. Коли ми його передаємо, він з статусу районного стає статусом міським. І коли будуть виникати питання при е, об'єднанні районів, це питання може виникнути теоретично. Теоретично. Це ми всі обговорювали. Зараз там різні думки існують у колег, але ж це було прийнято е, загально у нас на е, президії. Тому ми з вами, нагадую, прийняли рішення не передавати, але звернутися на, е, до об'єднаної громади, тому що мільйон двісті сорок, те, що потрібно на рік, у нас немає. Ну, він фактично є, але ми не можемо його фінансувати. І тому звернутися до громади, щоб е, ну, разом фінансувати цей заклад. Мені не, ну, не зрозуміло два питання. Чому ми його прямо от зараз маємо передавати, чому його не відсрочити? Це перше. А друге, це мені логічно зрозуміло, якщо ми його, якщо він у нас залишиться, ми його просто не зможемо фінансувати. Тому я вам просто нагадую.
Так, шановні депутати, я думаю, що процедура обговорення вже підходить до завершення. І у нас поступило три пропозиції.